Іспанські фермери перекрили автомагістралі та прогнали трактори міськими вулицями, порушивши рух транспорту. Вони активізували протести, бо незадоволені зростанням цін, бюрократією та конкуренцією дешевої продукції, що надходить із-за меж Євросоюзу. Фермери заблокували головну автомагістраль А три на сході країни, а також порушили рух транспорту в невеликих містах, зокрема в центрі Авіли.
Que los tomates de veinte céntimos llegan a dos euros al supermercado.
Помідори вартістю двадцять центів надходять до супермаркетів за ціною два євро.
Y en segundo lugar, hay que dejar de comer a los agricultores, que nos han triplicado los precios de los abonos, mientras realmente lo que nosotros vendemos está casi más barato que hace treinta años.
Вони повинні дати нам можливість заробити на їжу, бо ціни на добрива стали втричі вищими, а те, що ми продаємо, стало навіть дешевшим, ніж тридцять років тому.
Страйки підтримали три основні фермерські асоціації Іспанії.
Ми захищаємо наше вино та іспанські продукти, бо нам не доплачують. Ціни на нашу продукцію дуже низькі, але вартість газу та добрив зросла майже на сто відсотків. А ми досі продаємо за цінами, які було встановлено тридцять років тому. Далі так тривати не може. Є С має змінити ситуацію, інакше ми збанкрутуємо.
Іспанські фермери долучилися до страйку колег, який триває в усьому Є С. Вони кажуть, що правила захисту довкілля роблять їх менш конкурентноздатними за фермерів інших регіонів. Вони також додають, що їх душать податки та бюрократія. Фермери невдоволені через великі обсяги імпорту української продукції, для якої Є С скасував квоти та мита, а ще через поновлення переговорів щодо торговельної угоди між Є С та економічним союзом Меркосур. Бо це, на думку сільгосппрацівників, породжує недобросовісну конкуренцію.